Василь Іванович Жадан – український співак, голова Національно-культурної громадської організації «Ромале», автор і композитор, естрадний виконавець. Народився Василь Іванович шостого січня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року в місті Суми у ромській родині. З тисяча дев'ятсот вісімдесят першого по тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий роки навчався у Сумській школі номер п'ять, а з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яностий роки у вечірній школі номер два. Творчий шлях, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік, соліст вокально-інструментального ансамблю «Терне Рома», який був неодноразовим лауреатом міського фестивалю народної творчості «Сумські зорі». З тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого по дві тисячі Василь Жадан – учасник дуету «Бахтале», який у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому став лауреатом міжнародного телевізійного фестивалю «Золота осінь Славутича». Двохтисячні роки Жадан у складі дуету став лауреатом всеукраїнського фестивалю «Червона рута». дві тисячі перший рік – лауреат міжнародного телевізійного фестивалю «Амала». дві тисячі сьомий рік за виконання авторської пісні «Мамо» на слова відомого поета Павла Скорика отримав премію Міжнаціонального фестивалю мистецтв «Обіймись, Україно». За яскраве виконання естрадних композицій відзначений дипломом Міжнародного фестивалю естрадного мистецтва «Золотий кролик». Василь Жадан представляв Україну на світовому телевізійному фестивалі творчості ромів у місті Чехочинок, Польща. Також був представником України на міжнародному фестивалі «Циганська ніч над Віслою» у дві тисячі шостому та дві тисячі восьмому роках. Завдяки наполегливій праці він бере активну участь у творчому житті Сумського регіону, за що неодноразово був відзначений дипломами лауреата фестивалів. Василь Жадан є учасником багатьох святкових концертних програм у різних містах України. Під пісню Василя Жадана «Браття» український боксер Олександр Усик виходить на поєдинки.
Бийте в барабани, сурміть, що є сили, неподільний край наш, віче так рішило.
Результатом наполегливої праці творчих перемог став сольний альбом «Бахталес», який побачив світ у дві тисячі третьому році. Василь Жадан – автор композицій, написаних на слова різних поетів-піснярів, а його пісні постійно звучать і транслюються в ефірах різних радіостанцій та на телеканалах України.